Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас є креветок баранина?
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС-КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Привіт! Я Людмила, і я гідна бути народним шефом. Я знаю, що моєї страви немає в меню мішленівських ресторанів, але я впевнена, що ви захочете приготувати мою страву у себе на кухні для всієї своєї сім'ї.
Людмила Новікова, п'ятдесят п'ять років, бухгалтер, яка готує рецепти з усього світу.
В основному для своєї сім'ї я готую блюда української кухні. Ще я готую страви, які мені дарують мої знайомі, рідні з інших країн. Ну, ось, наприклад, Грузія, хачапурі, Італія. Ну, всі розуміють, там паста і не тільки паста, морепродукти. І ще у мене є дуже таке блюдо, яке має назву вертута, дуже насичена страва, яку ви захочете також приготувати. І сьогодні нам потрібно для цього рецепту купити морквочку і купити цибульку. А можна я з різних пакетиків, так?
Так, звичайно.
Так, бо я така дуже вередлива і можу навіть повернути, як мені не подобається.
У нас покупатель завжди прав.
Купили ми потрібні нам овочі і вирушаємо на закупку ще інших інгредієнтів для нашої вертути. Ось гарні родзинки, які нам треба купити. А ще я вам хочу розповісти дуже цікаву історію. В моїй сім'ї з'явився новий член родини, який не любив кабачки. Для нього кабачки – це бабуся, село і свині. І ось я, знаючи, що він кабачки не любить, я приготувала варення із кабачків. Мій зять це ж скоштував і так ще ж дуже гарно розповідав, яке воно добре, і що це взагалі таке, і це, мабуть, ананаси. Я так, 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 це ананаси. Но потім, коли він узнав, що це кабачки, звичайно, він був дуже здивований, зате дуже сміялася моя дочка. Вона сказала, ну, на кінець ти превратився у мене вже в свиню, ти кабачки їси. <laughs> Оце таке було. Зараз ми купляємо оці родзиночки і йдемо далі.
Так, такий сир, який мені потрібно. Ми закупили всі кисломолочні продукти, складаємо в цей чудовий пакетик і їдемо готувати. Дякую вам.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Привіт! Я Людмила. Готую рецепти своїх друзів, які мені з різних країн присилають. Одну із таких страв я сьогодні вам приготую. Це болгарська страва, рецепт якої подарувала мені моя сестра.
Я обожнюю робити такі подарунки. Я приходив на день народження і такий: у мене є для тебе рецепт. Записуй.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», двадцятип'ятикратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Сьогодні у нас буде дві страви. Одна страва як основна – це вертута із м'ясом, дуже ситна, смачна, щоб сіль.
У, вертута. Я вже хочу бачити, як це все готується.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з десятирічним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Друга страва – це як десерт. Це вертута із кисломолочним сиром, солоденька, дуже-дуже смачненька.
Про вертуту я чув, це така штучка з тістом. І мені здається, що вона є ще в Латинській Америці.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Спочатку ми готуємо основну страву – вертуту з м'ясом. Цибулю можна брати любу, можна синю, можна червону, можна білу.
Можна синю, можна червону. Червона і синя – це не одна і та ж цибуля. Мені здається, що так.
Я завжди беру білу. Ну, мені яка є вдома. Є червона, буде й червона. Сьогодні в мене біла.
Якщо біла цибуля, це буде більш такий нейтральний солодкий смак. Якщо ріпчата цибуля, то буде такий більш насичений смак, а синя цибуля дасть якийсь колір.
Морква повинна бути свіженька, сочненька, червоненька. Не потрібно брати суху, таку, що з неї не буде ніякого соку. Звичайно, блюдо буде несмачне. У мене сьогодні дуже соковита, молоденька.
Всі учасники куштували свої моркви. Цікаво, Людмила буде їсти її?
Сковорідка у нас розігрівається, тим часом ми ріжемо цибульку.
Давай.
Ріжемо невеличкими шматочками, тому що воно не повинно так сильно великими кусками бути у фарші.
Ну, я просто розумію, що це за страва. Буде така скручена ковбаска з тіста. Якщо вона буде тісто робити сама, це дуже круто. Якщо вона купила тісто, то це провал.
Поки я нарізаю цибульку, я розкажу вам, як до мене потрапив цей рецепт.
Щоб класно нарізати цибулю, її дорізати до кінця не потрібно. Потрібно залишати пів сантиметра для того, щоб вона ідеально порізалась на шматочки.
Мені його подарувала сестра. У сестри був день народження, ми всією сім'єю поїхали до неї в Болгарію, звичайно, вітати, тому що в неї був юбілей. Їли, звичайно, всякі страви болгарські.
Я болгарських страв, напевно, і не, і не знаю ніяких.
Лечо. Болгарське лечо. Лечо. Я знаю лечо.
І потім на десерт нам подали вертуту. Ну, я не знала, що це вертута, але щось дуже смачненьке. Я, звичайно, кусочок, звичайно, два, звичайно, три, незважаючи на фігуру. Потім я в неї запитала, скажи мені, що це таке? Ну, вона поділилася зі мною цим рецептом.
Ви уявляєте, таке офіційне свято, прийшла сестра і каже, я тобі дарую саме цінніше, що в мене є. Це вертута, яку я навчилась готувати в Болгарії.
Болгарське блюдо вертута виготовляється із млинців. Вони печуть млинці, і потім ці млинці отак завертають, все роблять так, як я буду сьогодні робити, вам покажу.
Чесно кажучи, я думав, що вертута робиться з тіста, а тут млинці, це по класиці. Розумієте, що <laughs> я усього теж не знаю. Дивися таких людей і вчися.
Цибулька повинна підсмажитися, але не згоріти. Вона повинна бути, ну, така злегка, злегка карамелізована.
Коли ви смажите цибулю, і помішувати не постійно. Тобто вона підсмажилась, помішали. Її не потрібно постійно возити, коротше, по пательні.
Поки смажиться наша цибулька, ми будемо натирати моркву, але будемо натирати без пальців, бо в мене є такий уже опит, пальці натерті добре.
Я, я показав би один палець окремо, <laughs> але е, не хочу. Тут просто я її розумію.
Я натираю на велику. Я люблю, щоб вона була така трошки крупніша.
Моркву бажано не натирати, а нарізати таким мілесеньким кубиком. Але якщо робити це вдома, то можна і на тірочку. А то потім скажуть, Павчик, ну ти що, <laughs> вообще? Який кубик?
Зовсім до кінця дотирати не буду, з вашого дозволу викину, бо будуть на пальцях.
А як же ням?
Розкажу вам історію з приготуванням їжі з дитинства. Ну, така я не дуже рано почала готувати. В років десять
В десять років я пік собі вже все лице, коли намагався підпалити духовку для яблучного пирога.
приїхала до бабусі, така собі городська дівчинка, якої бабуся попросила, вона йшла на город, там щось працювати, літо, приготуй, будь ласка, куліш. Ну, бабушка пішла в город, я почала готувати цей куліш.
Цікаво.
Зробила все, що треба, все.
Що було з тим кулішом?
Картопелька, там все зварилося, потім треба класти гречку.
Гречотова.
Взяла я цю гречку і насипала в кип'ячу воду, нехай воно там собі вариться. Дивлюся в кастрюльку мало. Добавляю ще. Добавила мало. Добавила начебто норма.
Коротше, наварила гречки.
Коли воно почало варитися, гречка дуже швидко почала набухати, набухла на всю кастрюлю. З кастрюлі лізе грибом. Я вже не знала, що робити з тою гречкою, наповнила всі там кастрюльки, які були, а воно все лізе і лізе.
Ви знаєте, що гречки не варять, її замочують.
А куди ж діти цю гречку, щоб ніхто не бачив? Бо спортила ж стільки крупи, навірно, кілограма півтора. Я всі ці мисочки винесла на дальній якийсь смітничок, щоб ніхто не бачив.
Я коли тільки навчався на кухаря, і я так в одному кафе готував на персонал їжу. Тобто спочатку це суп, вони поїли супчику, юшку виїли, гуща осталась, сосісок туди пожарив, офіціантам смачного.
Прийшли всі з поля, звичайно, все добре, зварився цей кулішик, посмакували. Через декілька днів бабуся
Нашла миски з гречками.
приходить і каже: а, я все зрозуміла, куди гречка ділася. Зварила доця куліш, дякую тобі. Отак я перший раз зварила куліш.
Перший раз моя страва – це смажені яйця. Ну, такі жовтки, білок повністю просмажений, батя зацінив на сто відсотків.
Наша цибулька карамелізувалася. Ми трошки знизимо нашу плиту, щоб вона не згоріла зовсім.
По тефлоновій сковорідці металевою ложкою. А-а-а.
І туди додаємо морквочку. І нехай вона у нас трішечки ще потушкується, зовсім трішки, недовго.
Чому важливо додавати моркву після цибулі, коли вона смажиться? Тому що в моркві великий вміст керотину, який дає цукор. І вона пригорає раніше, ніж цибуля.
Поки тушкується наша цибулька із морквочкою, ми зробимо заливку. Спочатку у нас іде сметана.
Уф.
Сметану я беру великої жирності, ну, стараюся брати домашню, тому що якщо вона не жирна, то виходить, що ви залили наче кефіром. А як жирненька сметанка, то і блюдо буде дуже смачне, жирненьке.
Я з нею повністю погоджуюсь.
Тепер нам треба трішечки її підсолити. Тепер підперчили.
Перчик краще за все брати мексиканський, а сіль сванську. Ну, моя рекомендація просто як професійного шеф-кухаря. Дивіться попередній випуск, щоб ви зрозуміли, що я не хизуюся, просто типу, це юморочок.
Тепер беремо томатну пасту, томатний соус, в кого що є. Можете навіть свої там якісь помідорчики. Я беру томатну пасту.
Головне після цього гарно протушити це все.
Розмішую і дивлюся, як воно виглядає, тому що переборщити теж не потрібно, вона кисла і буде дуже кисленьке. Відставляємо, чекаємо, коли до нього прийде пора. Тим часом наша морквочка з цибулькою вже готова. Тепер беремо наш фарш. У мене сьогодні курячий. Фарш ми також підсолюємо.
Підсолюємо за смаком, кому як подобається. Потім поперчили. Якщо хтось любить ще якісь інші добавки,
Японський гриб. <laughs>
будь ласка, це мені так смакує і моїй сім'ї також.
На таку кількість щось дуже мало ти додаєш е, спеції.
Беремо нашу підсмажені цибульку і морквочку і додаємо сюди. Тільки дивимося, щоб не мимо.
Не мимо.
Уже пахне смачно, а як спечеться, то ще буде смачніше.
Було б дуже класно взяти яловичину, обсмажити її, потім додати грибний дюксель і потім загорнути все в млинці, а потім загорнути все у тісто і запікти.
Я ще як перемішаю, все приготую фарш, потім я його, чесно вам скажу, що я його потім куштую. Чи він гарно посолений, чи він гарно поперчений. Якщо мало, то я ще додаю. Зараз я це зроблю.
Моя бабуся робила пельмені, ну, такі здорові, там десять штук я їв і не дихав потім. Вона завжди теж така яловичина, свинина, часник, там, цибуля, сіль, перець і завжди так на язик. І туди. У вас так же?
Мало, будемо додавати ще.
Бо мало попробувала. <laughs> Потрібно нормальну ложку взяти. А взагалі, якщо ви не любите сирий фарш їсти, маленьку фрикаделечку на сковородку положіть, хай воно собі пожариться і поїсте.
Якщо воно буде прісне, то воно буде не, ну, не смачне, зовсім не добре, воно не повинно бути прісне.
Порада, знову ж таки, дуже цінна. Якщо буде прісна, то буде несмачне.
Тепер беремо ми свої лаваші. Лаваш сьогодні з томатом і базиліком, якраз те, що нам підходить.
Лаваш. Прикольна штука, але якщо б вона зробила, зробила е, витяжне тісто, це було б набагато цікавіше, вона показала свої техніки. Лаваш. Ну,
Змащуємо його трішечки нашою заливкою. Не дуже так уже прям як картину писати, але так чуть-чуть.
Туди капусточки, помідорки і на грильчик звернути шаверму. У-у.
Так як у нас три лаваші, ми сьогодні цю порцію розділимо на три. Ретельненько по всьому лаваші.
Їсти хочу.
І тепер лаваш будемо скручувати в рулетик. Якщо він десь порветься, то то не страшно. Ми все рівно з нього потім будемо робити равлика.
хочеться побачити техніки. Фарш куплений, його там в магазині хтось на м'ясорубку перекрутив. Лаваш. Якісь вірмени його робили. Морква на тірку. Коротше, я не бачу технік.
Дуже гарне блюдо, дуже вигідне по нинішнім временам. Доступні інгредієнти, доступні всі продукти і дуже швиденько.
На мій погляд, з млинцями в десять разів було б смачніше і цікавіше.
Тепер нам потрібна форма для випікання. Беремо вершкове масло, я його візьму руками, з вашого дозволу.
Не можна.
Я не дозволяю.
Маслом кашу не спортити. Кажуть, чим більше масла, тим вона буде вкусніша, наша вертута.
Вершкове масло дійсно додає більш ніжну текстуру для всього, тому це дуже правильно.
Тепер викладаємо сюди наші рулетики. Трішечки питаюсь зробити отакого равлика.
Равлика.
Перекручую, щоб воно було вертутою.
Болгарці використовують млинці, тому що вони більш пружиністі. Лаваш він сухий і він не дуже підходить для цієї страви.
Якщо він десь і надірвався, це не страшно. Воно потім все рівно все зрівняється.
Якщо вже лаваш ламається, то не обов'язково ж вже і скручувати його равликом.
Беру останнього нашого і також викладаю і стараюсь трішечки його перекрутити. Отак вже як виходить.
Цю вертуту я б зробив би млинці, взяв би сир, міленечко натер в духовку, і воно б получилось як лазанья а-ля.
Я його все приминаю, щоб воно було рівненьке, тому що я зверху залью заливочку і щоб все було на одному рівні.
Якби вона просто всі ці вертути розрізала навпіл, можна було просто шість таких гарних рулетиків розділити між гостями, між сім'єю, тобто кожному по, по рулетику.
Тепер ми взяли заливочку, і в цю заливочку нам ще потрібно додати два яйці. Добавили, ретельно перемішуємо. І я ж народний, можу все робити ложкою, вилкою. То професійний шеф, йому вже треба вінчик.
А нам? Не, не розказуй.
Перші омлети я взбивав руками. <laughs>
Тепер заливаємо нашу вертуту. Заливаємо, щоб було рівномірно. На цьому етапі ми зверху натираємо вершкове масло. Якщо вершкове масло у нас уже трошечки розтануло, ми його нарізаємо ножем.
Якщо воно розтопилося, просто поливаємо.
Рівномірно розподіляємо по нашому блюду.
Краще використовувати масло між слоями вертути, то воно розподілиться. А якщо воно буде зверху, воно просто розтане і воно буде просто зверху плавати.
Тепер у нас ще є один інгредієнт – сир, але ми його додамо тоді, коли вже залишиться десять-п'ятнадцять хвилин до випікання.
Буде смачніше, так.
Ось на такому етапі ми відправляємо нашу вертуту в духовку. В холодну духовку, не розігріту.
Ну, такий швидкий варіант для там, вечері вдома з там, дружиною або там, з дітьми.
Поки наша головна страва з м'яса готується під назвою вертута, ми приготуємо десерт під назвою вертута, також із лаваша і з кисломолочним сиром.
Така сама вертута, але там сир, якісь там родзинки, там, знаєте, вареники. Прийшов, купив там з м'ясом, з картоплею, там, з грибами, з капустою і на десерт з вишнями.
Сир повинен бути домашній, м'якенький, він не повинен бути зернистий, тому що він погано змішується з основними інгредієнтами. Сюди ми додаємо два яйця по черзі, без шкарлупи.
І друге.
Пф, так розвалили яйце, що там шкарлупа може і попасти.
Яйця повинні гарно змішатися із сиром. Цукор ми додаємо також за смаком.
Тут такі інгредієнти, що воно не може бути не, не смачним. Ну, просто я уявляю цей смак. Домашній сир я дуже сильно обожнюю, тому це взагалі дуже смачно.
Тепер сюди ми додаємо ванільного цукру. Ще один інгредієнт, який ми додаємо у сир, це родзинки.
Родзинки краще закипівшу воду замочити для того, щоб вони розм'якчилися і стали в страві більш зрозумілими.
Начинку я зробила, все перемішала. Тепер готую заливку.
Знаєте, як беруть сирники, там обсмажили, потім беруть там сметанну заливку там, і запікли. Ну, так само, але тільки лаваш.
Заливка у нас також буде сметанна солодка. Сметанки грам триста.
А томатної пасти додаш?
Додаємо цукор. Також за смаком, але не дуже. Сюди добавлю ще два яйці. Саме таку солодку вертуту я коштувала у своєї сестри. Ну, я ж казала вже, що трішки я її змінила. Я така хитра.
Ух ти, хитруля.
Немає часу, коли пекти млинці випікати, а лаваші вони зовсім не відрізняються від тих млинців.
Класичні страви. Лучше не змінювати. Їм там по, по сто років цим стравам. І вони вже відпрацьовані.
Тепер починаємо крутити нашу вертуту.
Кручу верчу, надурити всіх хочу.
Цей лаваш також злегка змащуємо заливочкою.
Ось чому потрібно використовувати вінчик, щоб повністю робити текстуру яйця, а не щоб ці соплі висіли.
Ще хотіла розказати історію одну.
Ну як без історії наших учасників?
Це вже не в дитинстві, а, кажуть, в сучасності. Маю я мультиварку.
Ми не використовуємо мультиварки, але нічого проти не маємо.
Вирішила я зварити пюре горохове, тому що на плиті я його не вміла готувати. Воно в мене то недоварене, то переварене, то сире, <laughs> то ще якесь. То пригоріло, то згоріло, то багато, то мало.
Замочуйте на ніч горох, обов'язково з содою. Його потім після цього промити декілька разів, і він дуже швидко вариться.
Прочитала, що можна в моїй мультиварці також готувати горох. Ну, зробила все так, як написано, поставила на температуру, яку треба, вариться мій горох. Я ж покинула, пішла, зайнялася своїми справами. Приходжу, а в мене мій горох бігає по кухні. Ну, не бігає горох, а піна з гороху. І так.
Всі бобові дуже сильно піняться, тому що у них велика частка білку.
Ну нічого, я ж починаю шукати лайфхаки, що зробити, щоб ця піна не лізла. А оказалось простіше простого. Потрібно тільки Края мультиварки, чаші, в які ти вариш, змастити обичною олією. І ви знаєте, я другий раз і так зробила. І в мене нічого не вибігло. Поки наші лавашики будуть пропитуватися, ми подивимося до нашої основної страви. Потрібно натерти сир для неї.
Який сир ти використовуєш? Це обов'язково потрібно сказати.
Якщо сир гарно. Не економимо на сирі, тому що якщо сир гарно розподілений, воно смачненько, воно гарно зверху скориночка, хрустяща, і нам буде дуже гарно смакувати. Так, пальці не потерла, слава Богу.
Слава Богу.
Беремо форму, також ретельно змащуємо маслом.
Пальчиком, пальчиком.
А якщо ви дозволите, я це зроблю пальчиком.
Як подобається, так і робіть. Тому що народні шефи готують для себе, для своїх близьких, дай Бог вам здоров'я.
Тепер беремо наші по черзі рулетики і також складаємо равликом.
Равликом.
Оце все ми приминаємо, так само, як ми прим'яли з м'ясом. Беремо нашу заливку і заливаємо, щоб всі наші пустоти заповнились нашою заливочкою.
Я не сумніваюся, що це смачно, але тут нема технік. Це передача, на якої ви повинні показати хоч якісь техніки, елементарні. Якщо б вона зробила млинці, от просто млинці, десять хвилин.
Тепер зверху нам ще потрібно все це викласти вершковим маслом.
Ну, така не дієтична страва, я б сказав.
Якщо в кого є схильність до того, щоб талія виросла, то такого лучше не робити. Але якщо це зробити разочок, а потім поголодати два дні, попити тільки водичку, то таке можна зробити.
Та всі кажуть тільки разочок, а потім в час ночі картопелька з сальцем.
Я б оце дуже хотіла, щоб моє блюдо покуштували експерти, тому що воно дуже-дуже смачне, і я рахую, що я гідна бути народним шефом. І тепер нам залишилось тільки в духовку, і також хвилин тридцять. Ну вже з ніяким сиром ми нічого не посипаємо, у нас тут все зразу закладене.
Ніколи не ставте в духову шафу основну страву з десертом, тому що всі смаки вони перемішуються.
Шановні експерти, перше блюдо.
Виглядає дуже апетитно, дуже класний гратен, мені подобається. Ну прям кайф вообще, ця скориночка
Шановні експерти, друге блюдо.
виглядає трішечки не в кайф.
Мені не подобається калюжа з масла.
Шановні експерти, я думаю, ви оціните мої старання, і я буду гідна мати назву народного шефа. А ви, шановні глядачі, готуйте, смакуйте, і я думаю, вам сподобається. І до побачення, побачимось тоді, коли я буду народним шефом.
Дуже жирно, дуже жирно. Прям аж уф. Моя думка експерта — це ні.
Солодка вертута мені сподобалась більше. Окрім, звісно, масла в кінці. Народного шефа я б дав, можливо, наполовину за солодку, ну, а іншу половину за, за очі.
Я не проти таких страв, але було замало технік. Ну, який тоді народний шеф? <laughs> Ну, вибачайте.
За рішенням експертів, Людмила не отримує звання народного шефа.
Вибачте.
Пока!